Доброго дня усім, з вами Totus Traktor. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас нова поставочка японських міні-тракторців на майданчик у місто Рівне. Першими, як зазвичай, відвантажуємо навісне обладнання, фрези та фронтальні навантажувачі. Як можете побачити, вже один ковшик стоїть, до нас прийшов тракторець з ковшем. Та далі перейдемо до актуального асортименту японських міні-тракторців, які до нас приїхали. Першим тракторцем сьогоднішньої поставки виїжджає ось такий малюк Kubota GB14. Тракторець на 14 кінських сил з трьохциліндровим двигуном, на механічній коробці передач. Передня та задня резина оригінальна японська. Механічна коробка передач, вал відбору на три швидкості. Уже присутній боковий циліндр на навісочку. Напрацювання 593 мотогодини. Присутній каркасик безпеки, двохточкове кріплення. Та ось такий тракторець у комплекті з фрезою буде коштувати усього 5200 умовних одиниць. До речі, саме такого тракторця ми продали з рівненського майданчика декілька днів назад, і вже на його заміну приїхав ще один ідентичний. Наступним вже вивантажили найпопулярнішу модель Куботи, Кубота GL27, так ще з рідним японським навантажувачем. Висота підйому його 2 метри 50 см та вантажопідйомність 400 кг. Усі тракторці з фронтальними навантажувачами були продані на майданчиках, тому я думаю, що цей тракторець надовго у нас не затримається. Його вартість у комплекті з фрезою, навантажувачем, боковим гідроциліндром, гідропідсилювачем керма усього 11 300 умовних одиниць. Нещодавно на рівненському майданчику був проданий тракторець серії X, та вже на його заміну до нас прийшов Kubota X20. Тракторець середньої бази на 20 кінських сил з 4-циліндровим двигуном в гарному стані, на механічній коробці передач з боковим гідроциліндром. Можна підключити, відключити задній та повний привід. Погляньте стан сидіння та керма. Напрацювання цього тракторця 755 мотогодин. Та навісочка у нас на трьохточковому кріпленні з боковим гідроциліндром та трикутничком швидкозйому, який ми довстановимо. Тракторець у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати усього 6500 умовних одиниць. Далі вивантажили Янмарчик F18, тракторець середньої бази вагою в 1000 кг, на механічній коробці передач, вал відбору на три швидкості, є діапазон повишених, понижених, 973 мотогодини.
Передня резина буде повністю нова, БКТ індійська, задня оригінальна японська. Погляньте, в якому чудовому стані. Є моментики по лакофарбовому покриттю. Показую по капотику. Тракторець на трьохточковій навісці. У комплекті з фрезою, з урахуванням того, що є питання по лакофарбовому. Він коштував 6 тисяч умовних одиниць, а на майданчик буде виїжджати 5700 умовних одиниць. Тобто знижечка на нього у $300. Наступним виїжджає Kubota GL200. Погляньте, який у нього стан. Точно такого тракторця ми продали вчора з рівненського майданчика і на його заміну вже проїхав новий. 20-сильний тракторець з трьохциліндровим двигуном. Передня резина вже на ньому встановлена нова. Задня Falcon оригінальна японська. На напівгідравлічній коробці передач є гідропідсилювач керма, діапазон повишених, понижених та реверс. Напрацювання 946 мотогодин, присутній блок управління боковим гідроциліндром, оберт на місці, вал відбору на 4 швидкості вперед, одна назад. У комплекті з каркасом безпеки, трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому довстановимо та боковий гідроциліндр. Ось такий тракторець у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати 7300 умовних одиниць. Далі можемо бачити, виїхав у нас Kubota GL 21. Представлення не потребує, 21 кінський тракторець. Уже у комплекті, як можете бачити, з каркасом безпеки та козирьочком. Передня та задня резина повністю нова. І тракторець прийшов на максимальній комплектації. Є гідропідсилювач керма, є пам'ять задньої навісочки, механічна коробка, два діапазони повишених, понижених та реверс. Також блок управління боковим гідроциліндром. Напрацювання 864 мотогодини. Присутній як оберт на місці, так і вал відбору на 4 швидкості вперед та одну назад. Трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндр, буде довстановлено трикутничок швидкозйому. Та ось такий тракторець у комплекті з фрезою та доставкою на рівненському майданчику буде коштувати усього 7500 умовних одиниць. Наступним уже виїхав Kubota Asti A175 на 17 кінських сил. Тракторець середньої бази на японській резині, механічна коробка передач, вал відбору на 3 вперед, одну назад. Є управління механічне навісочкою та боковий гідроциліндр. 836 мотогодин.
Уже тракторець іде на трьохточковому кріпленні. Ось у нас присутній боковий гідроциліндр. Ну і ціна: тракторець у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати усього 5700 умовних одиниць. Останнім вивантажили Куботу L1 215, попередник серії GL. Тракторець, погляньте, в якому відмінному стані, по лакофарбовому покриттю взагалі питань немає. Уже з каркасом безпеки та козирьочком, так ще й його комплектація, є гідропідсилювач, присутній реверс та боковий гідроциліндр. Тракторець на механіці. Задня та передня резина оригінальна. Передню буде замінено на нову БКТ, а також навісочка. Навісочка на трьохточковому кріпленні з присутнім боковим гідроциліндром. Ось такий тракторець у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати 7000 умовних одиниць. Ну і як зазвичай на завершення, давайте пройдемося ще раз по комплектації тракторців та їхніх цінових політиках. Кубота GB14 на механіці з присутнім боковим гідроциліндром, з напрацюванням у 593 мотогодини у комплекті з фрезою буде коштувати 5200. Кубота GL27 з передньою новою резиною, з фронтальним навантажувачем японського виробництва, вантажопідйомністю 400 кг, 11300. Кубота X20 з чотирьохциліндровим двигуном на механіці з боковим гідроциліндром буде коштувати 6500. Янмар F18 буде замінена нова резина на механіці у комплекті з фрезою усього 5700. GL200 з гідропідсилювачем на напівгідравлічній коробці передач, теж з боковим гідроциліндром, буде коштувати 7300 умовних одиниць. Далі Кубота GL21, тракторець на максимальній комплектації з гідропідсилювачем, з боковим гідроциліндром, присутній каркас безпеки та козирьочок, а також повністю замінена нова резина буде коштувати 7500 умовних одиниць. Далі Asti A175, тракторець на 17 кінських сил, уже середньобазовий, на механіці, з трьохточкою та оригінальною фрезою. Буде коштувати усього 5700 умовних одиниць. І останній Кубота L1 215, попередник серії GL, ще раз повторюсь, на дуже гарній комплектації з гідропідсилювачем, з реверсом.
А також буде замінена резина, буде коштувати усього 7 тисяч умовних одиниць. Усі тракторці наразі будуть проходити стадію технічного обслуговування, та зовсім скоро ви зможете оглянути наявність цих тракторців у нас на сайті та на майданчику. Також не забуваємо, що на деякі модельки у нас до кінця місяця надається знижечка, і при умові самовивозу ви також отримаєте додаткову знижку у 200 доларів. Тому чекаємо вас на майданчику. З радістю допоможемо вам підібрати варіант саме для вас. До зустрічі!